Чому я вчу українську? Вирішив сто днів кожного дня щось публікувати українською. Сьогодні вже тридцятий день. Якщо чесно, я дуже втомлений, хочу спати і трохи погано почуваюся. Але все одно, якщо вже пообіцяв собі, треба робити. Мені подобається характер українців, щирість, сила, тепле серце. І якщо українська – це ключ, щоб спілкуватися з такими людьми, то для мене вона справді, справді варта кожно, кожної хвилини навчання. Особливо зараз є людина, з якою я хочу спілкуватися глибше українською. Тому я продовжу цей шлях. А, погано себе почуваю. Але треба говорити українською. А.